Так, всім привіт! Хочу поговорити з вами на тему, як правильно використовувати акумулятор, а точніше, як його правильно заряджати, щоб він працював довго. І ще перед тим, як почну всю цю розмову, давайте домовимося, що це відео, якщо хтось буде його копіювати, типу знімати на цю тему своє відео, щоб ви вказували посилання на мій канал і на моє відео в себе, де ви взяли цю ідею. Якщо ви не будете вказувати, не виконаєте ці умови, що я виявляю свою волю, порушите мою волю, Вселенна компенсує, ну, врівноважить вашою удачею і вашим здоров'ям, якщо ви не виконаєте цю умову. Так, а тепер про саму тему цю ж акумуляторів eve. Це даташит eve, де вказано ось стандартний зарядний ток нуль п'ять С, довготривалий можливий один С. Ну, тут температури, ще всяка штука. Ось саме цікаво, ось ця табличка, в якій вказується, яким, ну, оцим один С, якими токами можна заряджати там акумулятор. Так от, при двадцяти п'яти відсотках і сорока п'яти один С можна заряджати до вісімдесяти відсотків. При дев'яноста відсотках заряду вже повинен скидатися. Що саме цікаво любителям заряджати на всі, на всі сто відсотків заряджати. Так от тут виробник вказує такі умови, що заряджати на сто відсотків взагалі не можна. Так от, є ще ж які умови, що коли у вас холодно або жарко, ну відносно більше, менше двадцяти п'яти і більше сорока п'яти градусів, то є умови, які повинні бути виконані для нормальної довготривалої роботи. Так от тут п'ятдесят п'ять шістдесят градусів тут не так все страшно, тут воно більш-менш стало, що можна заряджати нуль п'ять С, ну в реальності, я думаю, там бажано б робити менше, ніж заявлене. Бо так в більшості заявляють, що ось ці двадцять п'ять сорок п'ять градусів в більшості, що рекомендують заряджати нуль п'ять С і менше, а в більшості випадків, що нуль двадцять п'ять. Ну, відповідно, тут також буде десь в два рази менше, що максимум при таких температурах там можна нуль двадцять п'ять заряджати і нуль двадцять.
Так от, що саме цікаве, що в більшості не виконуються умови. Це, по-перше, що люди люблять заряджати на сто відсотків, а тут вже ці всі нуль п'ять це, це при, ну і то це, я думаю, це вже на, на грані можливого. Якщо заряджати нуль п'ять це до, до дев'яноста восьми відсотків. Але ще є такі умови, що ваш акумулятор, допустимо, знаходиться в умовах там, де не дуже, ну, тепло, так десять градусів. Так от тут моменти цікаві, що вже при шістдесяти відсотках максимальний ток нуль тридцять сім, ну, типу, типу тридцять сім ампер. А якщо ви любитель заряджати на повну, то там взагалі дванадцять ампер. А так як на інверторах більшості вибираєш сталий ток, який не змінюється від відсотку заряду, в більшості, що як виставив там, так він і стоїть. Якщо ви любитель заряджати на максимум, то при плюс десяти ваш ток має бути ось дванадцять ампер. Ну, якщо ви заряджаєте на дев'яносто відсотків, то можна тридцять сім ампер виставити. Так аж якщо у вас там, де стоїть акумулятор, може температура падати до нуль, до п'яти градусів, так тут взагалі нуль двадцять п'ять, який в більшості всі рекомендують, можна тільки до п'ятдесяти, до п'ятдесяти відсотків заряджати. Далі він падає. І, на, допустимо, в більшості в нас як люди до вісімдесяти-дев'яноста відсотків заряджають, то при плюс п'яти це тільки тринадцять-дванадцять ампер можна заряджати током. Ну, так як він не регулюється, як ви виставили, отак на, на всьому протязі він буде заряджатися, щоб отут виконати умови, щоб не... Бо якщо буде тут, тут перевищення, я так розумію, що буде деградація або пошкодження акумулятора, можливо, не знаю. А при нулю то тут взагалі такі токи смішні, там <laughs> сто амперний акумулятор вже при тридцяти відсотках заряду вже треба десять ампер заряджати при нульовій градусів. Так от, ось ці умови в більшості, так як інвертор налаштовується при двадцяти п'яти градусів і потім далі, далі він користується ним і ніяких змін там не відбувається, а температура може більше-менше бути, то в більшості випадків, що ось тут не виконуються умови оці. І тоді можуть бути наслідки для акумулятора. Тут ось є пікові, кому цікаво, можете подивитися, ця ж сама штука. І є на розряд акумулятора. Ну тут не так цікаво, бо тут один сім можна в великому діапазоні розряджати, тільки є моменти, що до двадцяти відсотків. Нижче двадцяти відсотків треба також, щоб ток був менший. А до нуля відсотків, тобто на сто відсотків акумулятор взагалі не рекомендується розряджати.
До тих два з половиною вольти, я так розумію, оце два з половиною вольти. Сюди виробник взагалі не рекомендує розряджати. Ну, це не так важливо, ця розрядка, як саме момент заряду. Так от, про що відео? Що я показував, що мій акумулятор, він зберігається в неотопленому, неопалюваному єму приміщенні. Так от, в мене там було того року зимою плюс п'ять градусів, я зробив підігрів, і акумулятор нагрівався до тринадцяти градусів, що не дуже. Ну, в принципі, він в мене до вісімдесяти відсотків заряджається і заряджався током тридцять ампер. В принципі, оце в більшості випадків умови були виконані. Але був такий один момент, що зимою двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік був один тиждень, що було мінус десять, мені здається, що така була тема. А мене вдома не було, і я не знаю, яка там була температура на акумуляторові. І коротше, що мої акумулятори, комірки eve, вони, ті, що стороною, що прилягали до корпусу, вони понадувалися трішки. Я так розумію, що саме там було чи плюс п'ять градусів, може нуль був. І ось ці умови були не виконані. І тому таке сталося з акумулятором. Так до чого це ж я знімаю відео, щоб люди знали такі моменти, що на це треба звертати увагу, бо в більшості розказують, ой, акумулятор там можна використовувати з нуля градусів собі спокійно. Так ні, там є певні умови, при яких це ж можна використовувати, а не просто так, ой, з нуля, та й можна там одразу нуль двадцять п'ять це лупити тобі, собі там і робити що завгодно. А тут від нуля вже конкретні обмеження. І виходить так, що навіть менше двадцяти відсотків, ну, двадцяти градусів вже починають бути обмеження, я так розумію. Чи при, при, при плюс п'ятнадцять вже обмеження потокові повинні бути, а не таке використання, як при плюс двадцять п'ять. Тому ось така штука. Для правильного використання ви повинні знайти для своїх комірок ось ці штуки і дивитися, яка у вас температура, і відповідно налаштовувати ток для роботи, або обігрівати, або ставити акумулятор, де стабільна температура, щоб він довго працював. Ось таке відео. Дякую, що прослухали, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі!